Могилянський муркотний подкаст. Любі слухачі та слухачки, Могилянський аудіощоденник повертається до ваших динаміків та навушників. Мене звати Дася, я менеджерка Києво-Могилянської фундації та постійна співведуча цього подкасту. У минулому епізоді ми трошки, так би мовити, підслухали спогади про студентство та викладацький досвід Андрія Глибовця, декана факультету інформатики Могилянки. Ми продовжуємо запрошувати до подкасту айтішників. Сьогодні нашим гостем став Трохим Бабич, людина, яка пройшла шлях від студентства до викладання в академії. Трохим – людина талановита і багатостороння. Вдень проводить пари з кібербезпеки, а ввечері створює музику та організовує класні вечірки. У цьому епізоді Трохим поділився спогадами зі свого студентства, як зародилася культура могилянських тусівок та як він став їх організатором. Нумо слухати епізод.
Нікого ніколи ніхто не виганяє з Могилянки. Вони йдуть завжди самі.
Упс, ремарка. Трохим два рази перевступав до Могилянки.
І от я теж, власне, свого часу сам і пішов з Могилянки. Це зовсім не через незарахи чи ще не через щось, а от це було от вольове рішення піти самому. Да-да, звісно, я б собі зараз сказав. І коли в якийсь момент я вирішив, я відчув певний поклик того, що треба повернутися до своїх першопочатків, треба дати другий шанс самому собі в обличчі Могилянки, ну, що я, типу, як Могилянка, даю другий шанс самому собі знов повчитися на цьому всьому. Так от, повертаюсь я перевступати і розумію, що 2 роки, які, ну, півтора, які минули, в них немає зовсім сенсу. Адже тоді я зовсім не був долучений до студентського життя, нічим не займався, я собі просто приходив на пари, потім йшов кудись їсти, потім знов на пари, ці вікна зводять з розуму. І врешті-решт, я, поновлюючись, вирішив, ну, все, Трохим, зараз настав твій час, зараз треба жити студентським життям наповну. Тому, власне, будучи тим самим другокласником, який вже третій раз в другому класі, я трішки уявляв, як працює соціальний конструкт певної популярності. І, відповідно, я такий, типа, блін, а прикольно буде спробувати штучно зробити себе свого чувака в місцевій тусовці. І це, типу, ти починаєш ходити на всі тусовки, з усіма спілкуватись, оце активне інстаграм життя, тощо, тощо. І я почав максимально активно вливатись в усі форми та види студентського життя. І коли я, ну, впродовж мого тусування на тусовках, в якийсь момент моя тодішня дівчина така, типу, було б прикольно, якби ми, ти і я, ми були б разом діджейчиками. І я таки подумав, ну, стосунки – це не точка, це ділянка дороги. Від початку стосунків до смерті в ідеалі. Але менше з тим, що вам, відповідно, <coughs> Ось і смерть прийшла.
<laughs> Ні, трохи рано. Спочатку подкаст, а потім смерть.
Добре. І, відповідно, над ними треба працювати, їх треба якось розвивати. І, коротше, вирішив, да, це буде дуже прикольно, якщо ми будемо разом діджеї. Вок-вок-вок. Відповідно, я почав готувати якийсь сет. Це було дуже жахливо. Ну, в плані зараз, дивлячись на себе тодішнього, це було дуже жахливо. Я б себе не допустив би ніде грати. Але тоді й часи були інші. Тоді загалом всі з Вінампа нормально грали музику, все було чотенько. Це ще було аж в першому хвильовому, до того, як він став мейнстрімом. Він був в зовсім іншій локації. Там я цей сет зіграв, там була тоді шалена вечірка, її організувала одна компашка друзів. І там мем в тому, що вечірка була дуже шалено набита людьми, але через їхні величезні організаторські здібності вони вийшли в мінус. Це досі ще загадка, як вони вийшли в мінус. І менше з тим, там я зіграв перший сет і подумав, блін, як прикольно, я нарешті можу ділитися з людьми музикою, тому що я в колишній музикант загалом, але я зрозумів, що металкор і альтернатив рок взагалі тут не потрібні. А от діджей – це легкий спосіб для того, щоб, ну, якось музику нести в масах, а й не зовсім ту, яку б ти хотів. І я такий, блін, це прикол, звісно, хотілося б щось ще повторити, але, ну, організаторських здібностей в мене в той момент часу, вочевидь, не було. Але вони в якийсь момент почали різко з'являтись. На черговий день ФСНСТ моя тодішня дівчина була однією з його організаторів. І в якийсь момент нам запропонували, я не знаю, чому нам взагалі, але запропонували чомусь організувати автопаті. І я такий думаю, блін, Трохим, це твій золотий квиточок, це твій унікальний шанс показати себе. Тож мені дали робити другий бунт, да, ми не створили бунт, якщо що, ми його продовжили організовувати і з нього розрослись.
Привіт-привіт! Це знову Дася. Думаю, тут варто зазначити, що Бунт або Бунтівник – це незалежна вечірка. Її створили дуже круті могилянці, однак, звичайно, вона напряму не стосується академії.
І що ти починаєш? Ти такий починаєш чухати голову, блін, що нам треба, це ж якщо ти... Я завжди, коли щось будую, я намагаюся зі сторони відвідувача йти, і такий думаю, ага, раз я відвідувач, значить мені перш за все треба квиточки. О боже, квиточки, де взяти квиточки? Потім ти такий, хорошо, квиточки, там то-то, то-то. Але потім треба ленточки, о боже, де взяти ленточки, це ж так складно. І потім ти так оце перебираєш, перебираєш, і ти розумієш, що охорона, там, ленточки, квиточки, це ще було легко. А де знайти діджея? От скажіть мені, де знайти діджея не за всі гроші світу? І ти такий, ну, мабуть, я знаю діджея Трохима Бабича, який погодиться зіграти дуже дешево. І тоді просто понісся максимальний гамір, тому що ці всі кліше про уявлення про класну вечірку, вони почали реалізовуватися в другому бунті. Тому я не знаю, чому в мене аж 3 постачальника барів тоді було. Ну, в плані, був один бар, який коктейлі виставляв, був інший друг, який взяв з другого бару Так званий журавлик, ну це апарат для розливки пива, сидра. І він розливав сидр. І був третій друг, який туди приїхав з настоянками і ще їх розливав. Ну, коротше, ніхто так не робить і не треба так робити, це дуже ускладнює все просто. Потім я думаю, блін, ну це ж не може бути просто п'янка з музикою, треба її наповнити якимось сакральним змістом. І я починаю в голові перебирати всі активності, які, в принципі, у мене бували на вечірках, і думаю, бірпонг, ну для бірпонга треба стіл. А столи для бірпонгу, як виявилось, якщо ти до цього підходиш професійно, це не просто тенісний стіл, як всі звикли думати, це певних розмірів стіл. Нагадую, бюджет в нас 0, і, відповідно, я приймаю вольове рішення, йду до тата і такий, тато, то дуже-дуже треба стіл для бірпонга. І ми починаємо разом робити той стіл. Ми поїхали, я в інтернеті знайшов заміри, там то все. Ми поїхали в Епіцентр, все прорахували, все зробили. Потім, ну, все зробили, все закупили. І потім приїхали, почали його робити, збирати, потім фарбувати, ще щось, ще щось. І от наступає вечір бунта. Нарешті я можу здути з нього останню пилинку і поставити і запустити цю нестримну радість бірпонгу. Не знаю, чому мені здавалося, що це супер круто. Я його розгортаю, я його ставлю, потім там починається якийсь двіж зі сторони, мені треба на секунду відскочити, я прошу когось подивитися, і за 15 хвилин, як я повертаюсь, на нього виявилось, хтось сів, і він зламався. Тому стіл для бірпонгу впав першим в цій всій тираді. І далі просто все понеслось з усіх боків. Хтось ображений, хто не потрапив на бірпонг, до мене підходить і такий: чувак, ти ж мене кликав на бірпонг, і ти от, ну, нема бірпонгу, так може ти мені пива нальєш? А я такий замотаний кажу, ні, це не так працює. Ми не хотіли просто всіх споїть пивом, ми хотіли зробити якусь гуртуючу активність. От, і там просто була ціла феєрія, як то кажуть, всього, що відбувалося за ту ніч. Я не знаю, мені здається, я прожив один з найщасливіших і найнервовіших днів в своєму житті.
А от цікаво, чому Бунтівник? Звідки така назва? Про це Трохим розповідає у секретній частині епізоду, яка доступна лише для спільноти патронів Могилянки, хто щомісячно підтримує університет внесками від $5. Крім того, в секретці розповідаємо ще кілька історій з першого бунтівника та інсайдерську інформацію про наступну вечірку. Уся інформація за покликанням в описі запису. На цьому ми завершуємо епізод. Дякую, що послухали. Дякуємо спільноті патронів Могилянки, які разом створюють величезний вплив, допомагають академії ставати кращою. А кого ви хотіли б почути у наступному епізоді? Залишайте свої пропозиції в коментарях. Я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Могилянський муркотний подкаст.